Номер 1119, сторінка 244. За першу годину автомобіль проїхав 8 п'ятнадцятих відстані від А до Б, а за другу решту 77 км. Знайди відстань від А до Б. За другу годину автомобіль проїхав таку частину відстані від А до Б. 1 відняти 8 п'ятнадцятих. Дорівнює 15 п'ятнадцятих відняти 8 п'ятнадцятих дорівнює 7 п'ятнадцятих. Тому що весь шлях дорівнює одиничці. Ми від всього шляху відняли те, що він проїхав за першу годину, і знайшли, скільки йому потрібно було проїхати за другу годину – 7 п'ятнадцятих. Нам говориться в умові, що за другу решту 77 кілометрів. Тобто 7 п'ятнадцятих відстані дорівнюють 77 кілометрів. Тому відстань від А до Б дорівнює 77 поділити на 7, ми знаходимо 1 п'ятнадцяту шляху, а весь шлях – це 15 п'ятнадцятих. Ми 1 п'ятнадцяту множимо на 15. 77 поділити на 7 помножити на 15. 77 поділити на 7 буде 11. 11 помножити на 15 ми отримаємо 165 кілометрів.